Bang my head against the wall. Try to find my stride, but I trip and I fall. Losing my attention again. Yeah, I hit the bottom, but I'm on the mend.
Доброго дня, ви на каналі Назаварки. Ми сьогодні на Шостіку. Хлопці з Києва приїхали затестити свої е, тачки в Одесу.
You think too much, it's in my head. So I'm shaking off the rust and you got no trust. It's in my head. So I'm shaking off the rust. I think I broke just a little bit. Walked through the fire, made it back again. Lord knows I tried everything I can.
Я прийшла до вас доїбатися. Так, представтеся, хто ви?
Так.
На що ви сьогодні сюди приїхали? Що ви привезли? Що відбувається взагалі?
Що відбувається міжсезоння? Тестуємо машини. Ми Найда Моторспорт з Києва, команда, яка представляє Україну на міжнародних змаганнях, також в Україні, де деяких промочних. І в Києві немає де тренуватися на даний момент взагалі, і тому ми приїжджаємо аж в Одесу, щоб викатати машини, які ми строїмо і підготовлюємо на змагання. На даний момент це купили автомобіль в Польщі, після поляків допрацьовуємо, перероблюємо, тому що е, насправді в Україні набагато вищий рівень построєк, ніж в Польщі. Чим в Польщі і в Європі. Тобто,
Сьогоднішня ваша поїздка пов'язана з тим, що сезон двадцять двадцять п'ять починається з Одеси. Що в Гальчинську, що у Чорногорах.
ні. Взагалі, вона пов'язана з тим, що немає в Києві де кататися на двісті шістдесят п'ятому полусліку. Тобто площадок ніяких немає, є Феофанія, але там двісті двадцять друге, двісті двадцять п'яте колесо, сімнадцяте наварка, а виїхати десь на більш швидкий трек нереально.
Так. А бейс?
Бейс зараз закритий.
Закритий.
Закритий, так. Там є нюанси, построїли трек, але, на жаль, покататися зараз не можна там.
Саме тому сьогодні хлопці приїхали до Одеси. Ми побачимо дуже гарний парний дріфт. Так як ми вже в двадцять четвертому році ви бачили дуже багато їх приїздів на змаганнях. Ви бачили, як вони близько, класно їдуть, і подивимося, що, що буде сьогодні. І хочу запитатися, що змінили по тачкам? Що допрацьовуєте?
А,
Які болячки?
а, болячки, болячок, болячок, болячки в полячки, тому що у нас в Польщі. Е, от і все. А так, в принципі, що змінили?
Поставили Вінтерс, поставили Самсонас, це все налаштували і зараз це викатуємо, підбираємо фари, дивимося, яка редукція, яка коробка, щоб підібратися на це. Також ми зробили на неї повністю обвіс, але це ви бачите просто те, що лежало в боксі. А обвіс залишився, ми не встигли поклеїти її, щоб вона була гарна. І, і тому вона така, як, як є.
По мотору, що за мотор?
Мотор G Z, два G Z.
Так, а ще одна тачка приїхала, що там за мотор?
Там мотор L S п'ятсот двадцять п'ять, майже стоковий, але ну, типу, допрацьований, там вал стоїть інший. І мозги теж там Самсона стоїть, але там немає Вінтерса. І також, да, буде, да, буде Вінтерс.
Це ще кайфи. Але буде Вінтерс.
Це людина купила тільки машину. Це він сьогодні перший раз приїхав сюди тренуватися, тому що ну, в Києві нема де, як я кажу. Тобто, отак і їздимо. чотириста п'ятдесят кілометрів це, оказується, недалеко.
Ну все, тоді чекаємо гарний парний дріфт.
Так, дякую.
I said, are you gonna be my girl? I could see you home with me, but you were with another man. Yeah, I know we ain't got much to say before I let you get away.
Стой, стой, стой.
Yeah, be my girl, be my girl. Are you gonna be my girl? Yeah.
Там, походу, прокладка погоріла, да, чи продавило її.
Тренировка закончена. Е, всі вдівайте комбези, всі на тренировку, всі включайте систему по- пожаротушения або огнетушителі, тому що насправді машина не згоріла тільки через те, що пацани ваші одеські їхали ззаді, побачили, як Вадим горить в машині, і в них були вогнегасники, і вони затушили, коротше, машину. А насправді щось там, типа, щось хлопнуло, мабуть, бензин. Паливо. Нічого, миємо, чистимо, поміняємо проводку, поставимо мілспек, і полячка буде в строю. Всім дрифт.
Куда? Я нікуди не їду, я вже приїхав.
Ну то ж ти сьогодні приїхав, це ми бачимо.
Я вже приїхав. Да що, їхав просто, ну, хлопок. Клацать систему пожаротушения, вона виключена. Поэтому надо рубильничек включать. Желательно не в такому спортивному костюмі бути, а комбинезон дуже... с- О, не, з-под, з-под флейти давить.
Э, включать систему пожаротушения, быть в комбинезоне, потому что температура высокая в такой машине. И, и не нервничать.
Трохи лячно було.
Да. Не, лячно, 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 але не нервувати, не психувати і холод, холодно мислити.
Так, я бачила, тебе тренує Валера Шевелєв.
Да.
Куди ви готуєтесь? Куди ви їдете?
Хотіли в Польщу, но пока непонятно. В Польщу поїдемо.
В Польщу поїдете.
Да.
Так, представся, ти скільки, скільки рочків ти вже катаєшся?
Вадим.
Як тебе звати?
Рік. Рік, Вадим.
Ага. Так, Вадим, який один рік катається, збирається їхати на, на європейські змагання, можливо, але це не точно. А, точно.
Ні, точно, у нас є інша машина.
Точно. Але сьогодні тренування закінчилося, на жаль.
Але це було тренування.
Слухай, ну у вас є ще одна тачка.
Да. Ні, тренування пройшло гарно. Ну, те, що машина під кінець тренування зірвалася, це, це нормально. Головне, що вона не на криші.
Це дріфт.
І вона не, не стоїть і не догорає там.
О, розкажи мені, будь ласка, ти ж на шостіку перший раз чи ні?
Ні, не перше.
Як тобі оцей конфіг, класна постановка, там фуру, стокового?
Да, все класно. Все супер, все класно.
Додає скілу трохи.
Що?
Додає скілу трохи, реакції.
Так, так. Дає скілу, то що люди виїжджають на, на зустріч. Оце так. А якщо їхати по конфігурації, то все класно.
You, you on my mind a lot. Don't need no time watch. I don't know how I got you in my pocket spot. Got my heart no barging in from the bed to the floor to the couch. Might wake the neighbors up. Break you in, then break you out. In the end, we gon' make a child. Then, then we gon' hit the shower. Part two, we don't need no pause. Get, get real misty, we gon' get tipsy. Don't need a power shot.
The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel.
Де дріфт?
Got my heart no, heart no, in the bed. Break you in, then get us every day. Break you in, then get us every day. This sound like Argentina. Had to fix my demeanor. No, they don't want me breathing. Still I rip like I'm Jesus. Got on three Jesus pieces, looking like rappers ain't they doing, son. I'm not a fan. You trash, trash. I talked to my dad today. He said it's all pretend. I got back in my bed, now I got no friends.
Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real.
Короче,
The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel.
обалденный день.
Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real.
Жесть.
Plastic bars tryna copy my steel.
Лужи, куски мотора. Жесть.
Не, надо травмпункт ехать по-любому.
Можно, можно. Не было подшипников трения.
І що ти скажеш про цю всю хуйню?
Тричка захотела просто. Понял, и она раз-раз.
Шутят, это хорошо, но это не смешно, к сожалению, но...
Поэтому не надо снимать. Нас нельзя снимать, мы в розыске.
Пенсионер, не возмущайся.
А видеооператоров нельзя снимать.
Короче, реально печальная ситуация, к сожалению. Хто? Прокоментуйте, будь ласка, що за хуйня тут робиться.
Разорвало маховик. Слава богу, что с пассажиром все нормально. Помогло ногу отрубить.
Жесть.
А на стяжке прикрутить получится, поедет?
Короче, блогери позбігалися відразу.
Big, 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 big. Power, weakest, falls, diamond, driven, major, fraud, breathless, body, diamond, bones, wanna be it, wanna feel it, rage, power, weakest, falls, money, driven, major, fraud, breathless, body, diamond, bones, wanna be it, wanna.
Знаєте, кого я спіймала? Це сама відома людина в Україні вообще, в дрифтингу, е- в кільці і всьому, чому тільки можна.
Он знает, где ты, сейчас он будет.
Сама відома людина в автоспорті — це Валера Шевелєв. І розкажи мені, будь ласка, що ти сьогодні тут робиш? Кого ти знову тренуєш?
Так, у нас э, не работает база двадцать три, но все знают об этом.
Так, так.
Но надеемся, она скоро откроется. Соответственно, мы зимой не можем нигде тренироваться. А в Одессе можем. У нас две Сильвии, одна на эл эс, другая на джей зет и двести шестьдесят пять Westlake, и не только там Westlake. Мы приехали, чтобы парни немножко, они, мы поедем с ними в Европу, э, как, как, каких-то пару чемпионатов или выборочно. И мы приехали потренироваться, поездить в Одессе тренировку. Вот сегодня с часу до четырех, чтобы они спилили там по десять, э, по пять пар Westlake. Вот это, вот это наш сегодня план.
Добре, скажи мені, будь ласка, ви їдете якийсь новий конфіг чи один із тих, які були в двадцять четвертому році?
Не, мы едем все то, что едут в Одессе на тренировках, там классический конфиг э, для парней. Они его ездили на своих стритовых, на проам тачках, на два два пять колесе. Они плюс-минус его знают, поэтому, ну, были проблемы, чуть некомфортно им на двести шестьдесят пятом разгоняться на шестом километре. Но в целом все хорошо. В целом катаются, кайфуют, уложили.
Як хлопцям постановка фуру, яка зараз, до речі, проїде?
Стас, тебя сейчас фура собьет.
Я, я, мы когда выехали, мы вначале же выехали, когда еще машины ехали навстречку. И мы одну машину обгоняем, но я смотрю, так она увидела меня, прижалась. Думаю, ну поехали, мы поехали обгонять. Ну так даже мне не очень комфортно, поняла, это одесская вакханалия, автомобили ездят, ты тут клиппинг-зоны собираешь. Плюс я же говорю, что на сливах чуть-чуть быстрее получается, потому что колесо, мощность. Поэтому как-то так иногда бывает некомфортно. Но сейчас едут все только в, правиль-, в правильную сторону гражданские машины, можно ебашить.
Мгм. Ну, майже всі їдуть в правильну сторону.
Ну, почти все, да, да, да.
Да, бо є в нас олені е, такі.
Я думал, вы научили этих оленей уже в Одессе, не?
Е, ні, справа в тому, що вони досі вважають, якщо вони вкрали знак, то можна їхати як хочеш. Е, Тому з ними це не завжди працює. Окей, дякую тобі тоді за таке маленьке інтерв'ю. І бажаю вам гарного тренування.
Да, и мы сейчас как раз, я сейчас сяду и поеду.
І чекаю парний дріфт. А, ти поїдеш?
Да.
Вообще кайфи.
Да, проеду два проезда, поеду.
Можна з тобою?
А у меня сидушки здесь нет. А на сливе, которая на Джее, две сидушки.
Да.
А я сейчас буду выезжать на эту.
Все, добре, тоді чекаємо гарний дріфт.
Дякую.
Now I'm shaking off the rust. Bang my head against the wall. Try to hold a smile, but I'm sick of it all. Everyone with something to say. Better hold my tongue or I'll make a mistake. Show 'em what I do, show 'em how it's done.
Моя мечта давняя. Всегда хотел J D M, пацаны всегда на шестом спрашивали: "Даник, ну что, когда корч, когда корч?" Ну вот корч уже и появился, собственно. триста пятьдесят зет, V Q, мотор, сток V Q тридцать пять, три и пять, V шесть, заварка, каркас. Все. Типа, да, да, готовы.
Ну, ты ее готовую купил.
Но сейчас вот подвесочка подъехала, сейчас будем ставить подвесочку. Уже прошили. И на тесты выезжать уже с подвеской, потому что я так понимаю, что потом, когда появится подвеска, нужно будет менять редуктор. Ну, либо ставить турбинку.
Мгм. Окей, хорошо. Ты едешь в двадцать пятом сезоне куда-то?
Да, поеду.
Куда?
Э, Open Drift планирую поехать, Винницу. Там вроде тоже объявляли э, этап. И к своему учителю поеду в Николаев на соревнования, он тоже будет проводить.
О, класс.
Да. Такой план действий на двадцать пятый сезон.
Короче, ты практически везде, где будут соревнования, ты в двадцать пятом сезоне едешь.
Да, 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 план такой, что поехать везде. А там как сложится.
А А если будет битлук?
Сейчас, не слышу.
Пока не готов?
Сейчас, секунду, я не услышал, мы проезжали.
Если будет битлук,
Поеду? Че нет?
поедешь?
Я же говорю, вопрос времени и чтоб тачка нормально ехала. И все. Если с тачкой все будет ок, то поедем.
Ну, я немножко эту тачку как бы помню, знаю старых времен.
Да-да-да, она оттуда и приехала.
А, получается, ты ее сейчас просто под себя подточишь и поедешь.
Да-да-да-да-да-да-да-да.
Потому что тачка, в принципе, хорошая.
Тачка едет и рулит, все нормально. Даже на сток моторе, на всем стоковом едет норм. Понятно, в некоторых местах не хватает мощности, но, блин, будем делать что-то.
Ну що, сьогоднішнє тренування вже завершено. Хлопці грузять тачки на лафети, будуть їхати додому. Не скажу, що це тренування можна назвати успішним, для кого як. І що ти скажеш?
Я не знаю, у меня день сегодня какой-то вообще. Эльдар, скажи что-то, брат.
Долбоебический?
Что сказать?
День долбоебический. Опиши ситуацию на шестом.
Здравствуйте.
Почему все вылетают, ломаются?
М, Потому что не фартовый день сегодня. Надо было оставаться дома, греться и все.
Я думала, руки и жопи.
Надо кататься только когда тепло и с хорошим настроением. Это и все. А на самом деле ситуация обычное воскресенье. У нас всегда так.
Очень красивый молодой человек.
Да? Спасибо большое. <laughs>
Все, що ви бачили в серії, кювети, креші, все як завжди, ваш улюблений контент. Якщо ви хочете більше такого контенту, підписуйтесь на канал, де багато цікавого, але не факт. Тому що я надію, що хлопці почнуть їхати краще і буде менше крешів.
Nazavarke.